Виконуємо номер 20 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли зручним способом, використовуючи властивості віднімання. Завдання перше. Від суми чисел 2735 і 3129 відняли число 1129. Завдання друге. Від числа 1572 віднімаємо суму чисел 290 і 572. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості віднімання, віднімемо від другого доданку 3129 число 1129 і до результату додамо перший доданок. Або спочатку додамо перший доданок, а від другого 3129 віднімемо 1129. 3129 відняти 1129 буде 2000, і 2735 додати 2000 маємо 4735. Завдання друге. Від числа 1572 віднімемо спочатку другий доданок, а потім віднімемо перший доданок. 1572 відняти 572 і відняти 290. 1572 відняти 572 – це буде 1000. І 1000 відняти 290 маємо 710. Ми обчислили зручним способом, використовуючи властивості віднімання. Номер 20 виконано.